Василь Сухомлинський. Чого це дідусь такий добрий сьогодні? Поліз Андрійко на шовковицю. Привабили чорні ягоди. Навтішався волю. А тут дощ пішов. Пересидів Андрійко дощ. Хотів злазити додолу, аж дивиться, сидить під шовковицею дідусь Петро. Вийшов після дощу в сад, у білій сорочці і голова біла, як молоко. Чому це ти сидиш на дереві, внучку? Боюся краплі на вас трусити, дідусю. Злазь, Андрійку. Дідусь відійшов, Андрійко й зліз із шовковиці. Дідусь пригорнув і поцілував Андрійка. Чому це дідусь такий добрий сьогодні? Подумав онук.